Перша чергова задача – зачистити вікна від старої фарби і підготувати їх до подальшого відновлення.
Ми з вами знаходимося в просторі «Друк». Це такий культурно-мистецький простір, який об'єднує різноманітні культурні е- ініціативи. І ми тут займаємося реставрацією, ми займаємося створенням е- і розбудовою реставраційної спільноти. Це не комерційний проєкт, він спрямований на те, щоб ми, відповідальні містяни, дбали за те, що навколо нас є. Ми не просто ремонтуємо вікна, ми зберігаємо історію. От це, мабуть, основний принцип цієї майстерні.
Частково ми демонтуємо ті елементи, які можуть бути зняті для удобства роботи. І наша задача зняти стару фарбу до деревини. Дуже відгукується ця тема, хочеться максимально зберегти ту спадщину, ту унікальність Харківщини, Харкова, в частності, яка в нас є, щоб Харків асоціювався не тільки з парками і лавочками, а також і унікальну архітектуру та витвори мистецтва, які в нас є. Зараз майже кожен день уділяю, ну, коли є вільний час, завжди тут. Бо зараз є от нагальна потреба, це вікна в театрі «Очерет» і багато роботи.
Ми тут всі, в принципі, на волонтерських засадах таких. Так, я працюю взагалі в лабораторії агро- і ветнаправлення, бо за спеціальністю я агроном, я не, ніяк не дотична ні до архітектури, ні до будівництва, ні до чогось такого подібного. Просто в мене є руки, в мене є бажання щось робити, і я тут роблю.
У нас група, яка безпосередньо приймає участь в майстерні, зараз, здається, близько там двадцяти п'яти — двадцяти семи людей. Регулярно, скажімо, працюють у нас близько шести людей, але жоден з них не є фаховим реставратором. І долучитися до нас може, в принципі, будь-хто, хто бажає зберігати те, що його оточує. Наприклад, з цими вікнами ми вже працюємо понад місяць. Їх реставрація переважно полягає в тому, що ми їх відчищуємо від старої фарби, лікуємо місця, де були якісь пошкодження, робимо імпланти, якщо там якісь елементи втрачені, консервуємо і фарбуємо їх, захищаючи від опадів. От це, скажімо, дев'яносто відсотків тієї роботи, якої ми робимо.
Історія міста – це спільне надбання. Це такий ресурс, який можна втратити незворотньо. Я думаю, що наша місія, мабуть, більше не стільки оце збереження якихось окремих матеріальних предметів, скільки поширення оцих знань. Чим більше у нас зберігає, зберігається автентичних об'єктів, тим ми більш багаті всі, всі разом в різних вимірах, і в матеріальному, і в духовному, і в культурному. Тому це дуже важлива задача.